Кількість прикордонних нарядів збільшили, а процедуру перевірки документів та багажу проводять ретельніше. Під час воєнного стану прикордонники працюють у посиленому режимі. Втім, на пункті пропуску «Кучурган» запевняють, особливого ажіотажу немає. Черга рухається, як зазвичай. Деталі знають наші кореспонденти.
Прикордонники Одеської області посилюють режим охорони державного кордону. Кількість нарядів збільшили, а процедуру перевірки документів та багажу зробили жорсткішою. Втім, на пункті пропуску нас запевняють, кількість людей, яких не пропустили, не побільшала.
За два дні не пропустили на територію України п'ятьох осіб. Троє з них – громадяни Р Ф. Причини стандартні. Не змогли обґрунтувати мету поїздки та мали негаразди з документами.
На в'їзд в Україну прибув громадянин з паспортним документом Російської Федерації. Він плутався, не зміг пояснити свою мету поїздки на територію України, називав спочатку одні дані, потім інші. Це було видно, йому було відмовлено у перетині державного кордону, і вже цієї ночі він спробував незаконним шляхом потрапити на територію України вже в обхід пункту пропуска. Його було затримано і притягнено до відповідальності за незаконний перетин державного кордону.
Задля посилення охорони прикордонники збільшили кількість нарядів та стали перевіряти транспортні засоби ретельніше.
Країни ризику у нас проходять контроль другої лінії, їх виводять на там стоянку, якщо, якщо ви бачили, і до старшого зміни на контроль другої лінії. Співбесіда, мета поїздки, чому, як і куди їдуть. І на підставі цього ми вирішуємо, пропуск чи не пропуск.
Втім, люди особливих змін не помітили, хіба що чекають трохи довше, ніж завжди.
По часу це довше, чим звичайно, або так само?
Ну, я думаю, что немножко дольше.
Пока не вижу, чтобы что-то изменилось сильно. Кроме собака появилась, вот смотрят.
Зазначимо, особливого режиму для пропуску громадян Росії немає. Наталя Костенко, Катерина Банкова, Володимир Ульянов, Сьомий канал.